Один партнер окремо мастурбує від свого партнера, то це призводить до того, що стосунки руйнуються. Міф чи фейк?
Що мається на увазі руйнується?
Ну, дивись, що, наприклад, чоловік мастурбує, часто це може замінити секс. І потім оп, і я не хочу сексу.
Так. Якщо ми розглядаємо з фізіологічної точки зору, якщо чоловік мастурбує, хоча при наявності пари у нього не вистачить, скажімо, а можливо і вистачить, я не знаю. Це дуже по-різному буває, так?
<laughs> Бо пам'ятаєш, ми з тобою розглядали хтось там 20 разів чи що?
Так, буває сильна статева конституція і вистачає. Але якщо не вистачає потім на жінку <clears throat> свого лібіда і заряду, і запалу, і запасу, <clears throat> тоді це буде руйнувати стосунки.